Любі друзі, просто подивіться, що це за красень. Це у нас MINI Countryman, машинка чотирнадцятого року на моторі один і шість. Передній привід, все як потрібно. У нас шкіряний салон, механічне регулювання сидінь, пробіг у машини всього дев'яносто одна тисяча кілометрів, це у нас Америка. По стану автомобіль чудовий. Просто погляньте, як все виглядає. Жодних навіть заломів на шкірі немає. Машинка була для дівчинки. Я думаю, що це непоганий варіант, якщо ви шукаєте собі компактний автомобіль, при цьому достатньо вмісткий. Тому що просто подивіться на задній ряд, по задньому ряду тут жодних нарікань. Скільки тут місця, дуже багато. Є також у нас отака панорама. Все закривається, все працює, по машині ніяких питань, по техніці дуже класно. Є у нас ось така зимова гума на таких ось дисках. По багажничку теж ніяких питань немає. По кузову вся рівненька. Приїжджайте, дивіться. Є трошки нюансиків, але я думаю, що ви ж розумієте, що це Америка, блін, дуже в класному стані автомобіль знаходиться. Це у нас також як підлокітничок. Тепер ще по цій стороні подивимось. Даний автомобіль у нас продається в компанії «Автопарк» в Києві. Заїжджайте, дивіться, тестуйте. Є у нас також дуже багато опцій, підігріви, клімат, режим коробки в спорт, і можна двигун також в спорт перевести. Виглядає автомобіль справді дуже чудово, тому, друзі, будемо вас чекати. Залітайте.